Назвіть професію, яку ви абсолютно не поважаєте. Телефонні інтернет-шахраї, які полюють на несвідомих людей, дітей, пенсіонерів та на тих, хто на ви з інтернетом, переслідують слабкодухих, витягуючи з них все, що тільки можна. Ці люди заслуговують на електричний стілець. Відредаговано. Бажати смертної кари людям, які намагаються заробити на життя, навіть таким ганебним способом, занадто жорстко, але вони все одно мають понести якусь відповідальність. Чувак, моїм бабусі та дідусеві подзвонив хлопець, який назвався мною. Він сказав, що я потрапив в автокатастрофу і мені потрібні гроші, щоб вийти з в'язниці під заставу. Вони знали, в якому коледжі я навчався. Також сказали, що я в аварії збив вагітну жінку. Мій дідусь і бабуся пішли в банк, плачучи, намагались зняти тисячі доларів, щоб заплатити. На щастя, їх зупинили до того, як вони відправили скамеру кошти. Я не можу уявити, наскільки жорстким треба бути, щоб вислідковувати сім'ю літніх людей, а потім грати на їх емоціях, перш ніж зруйнувати вщент їх фінансове становище. Як люди стають настільки спотвореними та жорсткими? Я просто не можу собі уявити, що коли-небудь зроблю щось подібне з якоюсь невинною людиною. Як і у звичайному бізнесі, заснованому на продажах, існують цілі шахрайські компанії. Деякі з найбільших знаходяться в Індії, але є й в інших країнах. Всередині компанії існує багато відділів. Наприклад, у одному відділі робота полягає в дослідженні потенційного клієнта, а потім, коли вони відчувають, що мають досить інфи, імена, адреси, номери телефонів, вони передають зібрані дані для обдзвону. Далі вже працює інший відділ, здійснюють дзвінки з пропозиціями про продаж. Це ціла індустрія. Мій чоловік відповідає на кожен дзвінок шахраїв, і ми завжди витрачаємо їхній час. Ми вважаємо, що кожна хвилина телефонної розмови з нами – це хвилина, коли вони не розмовляють з дійсно вразливою людиною. Він часто прикидається літнім пенсіонером з великими заощадженнями, а я граю різні ролі його співмешканця. Кричу, придурююсь на задньому плані. Іноді ми імпровізуємо ситуативні сценки. Наприклад, іноді він прикидається хворим на деменцію і посеред розмови занурюється в незручні теми, або розповідає неправдоподібні спогади зі свого життя. У цей час шахраї незручно сміються і намагаються отримати його в рамках теми, бо хочуть отримати доступ до його грошиків. Папараці. Хто взагалі йде кар'єрною стежкою, а потім вирішує зробити свою професію папараці? Хто хоче просто переслідувати людей та їхніх дітей з камерою, щоб заробляти на життя? Напевно, вони звертають на цей шлях, коли дізнаються, скільки може їм принести одна фоточка, якщо вони володіють авторськими правами на неї. Це великі гроші. Я бачив деякі інтерв'ю з папараці. Це не журналісти-невдахи, якими їх часто вважають. Вони здебільшого просто люди, які зрозуміли, що можуть заробити більше грошей, займаючись цим, ніж виконуючи класичну роботу. Коли їх запитують про етику, більшість з них знизують плечима. Звучать такі слова: хтось все одно зробить цей знімок і продасть його. Чому б це не зробити мені? Мені не здається, що вони злі, але їм катастрофічно бракує емпатії чи глибинних переконань.
Це огидно. Я знав кількох людей, які потрапили в цей бізнес. Ніхто з них не занурився в цю справу надовго. Це був лише випадковий підробіток. Річ у тім, що для цього потрібно дуже мало технічних фотографічних навичок. Потрібно знати основи того, як користуватись фотоапаратом, і все. Майстерність полягає в тому, щоб знати, де і коли бути присутнім, а також розставляти пріоритети. Можливо, для багатьох людей це здасться складним процесом, але папараці зазвичай мають перепустку у важливі клуби, ресторани та на ексклюзивні заходи. Вони просто беруть з собою фотоапарат, роблять кілька знімків і заробляють за вечір на одну машину або новенький телефончик. Вони не вирішували, що хочуть займатися цим як кар'єрою. Це просто сталося з ними. Мотиваційні спікери та мотиваційні гуру, найманці, також відомі як приватні військові підрядники, лобісти страхових компаній, індустрія кредитування до зарплати на будь-якому рівні. Чесно кажучи, більшість найманих військових насправді нічого не роблять. дев'яносто дев'ять відсотків завдань – це оборонні функції. Вони просто сидять і охороняють об'єкт. Більшість з них – колишні ветерани, вони не змогли пристосуватись до нормального життя, але занадто старі, щоб служити на дійсній військовій службі. До речі, нерідко найманці, які беруть участь у переворотах, наймаються урядом країни. Кредити до зарплати – це маньяки банковської індустрії. Вони полюють на слабких, фінансово неграмотних і бідних. Деякі з них буквально беруть п'ятнадцять відсотків на тиждень. Позичивши сто доларів, ви винні мені сто п'ятнадцять до наступної п'ятниці. Навіть італійська мафія не така безжальна. Ммм, гаразд, я теж скажу свою думку. Чому церква, яка не платить податки, повинна мати постійний дохід від людей, які ледве можуть оплатити власні рахунки або прогодувати себе? Ненавидьте мене, мені байдуже. Церкви – це просто найстаріша афера, що триває досі. Я все сказав. Люди можуть сперечатися про те, яка зарплата повинна бути у проповідника, але я думаю, що істина проста. Якщо у вас є приватний літак, то ви забираєте у церкви занадто багато грошей. Люди, які вигадують схеми витягування грошей для дитячих ігор, вбудовані покупки. Точно-точно, до одного мого приятеля постійно приходили сусідські діти. Він давав їм нескладну роботу на подвір'ї, бо вони хотіли заробити грошенят. Колись я навіть побачив, як один хлопчина вкладав усі зароблені гроші в мікротранзакції у відеогрі. Легко витратив двісті доларів. Я намагався відмовити його від цього, але це були його гроші, а я просто незнайомець, який казна що верзе. Мені стало сумно дивитись, як ці всі гроші йдуть на вітер. Я навіть натякнув про це його батькам, просто щоб вони знали. Розповів хлопчині про інші класні речі, які він міг би зробити зі своїми грошима. Його батькам, здається, було байдуже, поки дитина не почала тягнути гроші з їх гаманця. Ніякої фінансової освіти для своєї ж дитини. Найгірше те, що ми всі носимо з собою ці дивовижні портативні ігрові пристрої, так я називаю телефони, на яких майже немає пристойних ігор, тому що вся індустрія зосередилась на доїнні ігроманів і пошуку китів, а не на створенні хороших ігор. Кити – це користувачі, які витрачають багато коштів в інтернеті.
Усі шарлатанські професії, мегацерковні проповідники, екстрасенси, цілителі та інші. Я б сказав, що деякі екстрасенси, ті, що не полюють на відчайдухів, це нормальні люди. Таких взагалі небагато, і я знаю, що їх пророцтва – це все фігня. Але якщо хтось вірить і отримує від цього спокій, то хто я такий, щоб судити? Звичайно, більшість з них, швидше за все, жалюгідні засранці. Я знав одного хлопця в коледжі, який займався ворожінням по долоні, щоб заробити додаткові гроші. Він не вірив у це, робив це заради розваги. Добре вмів спілкуватись з людьми і не брав за це багато грошей. У нього це досить добре виходило, і навіть були постійні клієнти, які могли заприсягтися, що він найкращий. Вони могли годинами доказувати, що він їм говорив на сто відсотків правду. Одного місяця в якості експерименту він вирішив говорити кожному клієнту протилежно до того, що говорив зазвичай. Клієнти нічого не помітили. Шахраї – це не зовсім професія, так? Хтось намагався обдурити мене вчора ввечері на Фейсбук. Я сказав їм, що стільки витраченого часу на скам не вартий того, і що вони могли б отримати легальну хорошу роботу. Вони не відреагували. Певно, їм не потрібні поради від клієнтів. Керівники, які заробляють непристойні суми грошей в той час, як їхні підлеглі працюють в нелюдських умовах або змушені покладатись на соціальні виплати, щоб прогодувати свої шлунки. Журналісти, інтерв'юери та інші підлабузники розпинаються про геніальність цих магнатів. Але незважаючи на величезні статки, ці капітани індустрії не можуть забезпечити своїм працівникам гідну зарплату та перерви на відвідування туалету. Як думаєте, чи залежить їхній успіх від використання прогалин у законі про працевлаштування та у податковій сфері? Нерухомість. Працівники цієї сфери не розповідають абсолютно нічого унікального, чого б не було у банальних документах на квартиру, та й часто зацікавлені у здачі продажу неліквіду. Колись я вела бухгалтерію для різних агентств нерухомості. Більша кількість людей стала агентами з нерухомості через те, що не могли втриматись на іншій роботі, ніби не могли впоратись з елементарними речами, з'являтись вчасно, виконувати свою роботу компетентно, не зникати на кілька годин поспіль посеред робочого дня. Так, я забагато прошу. Я зустрічала декілька агентів з нерухомості, які могли продати все, але решта... У мене є член сім'ї, який вважає себе агентом з нерухомості. От тільки якщо він агент з нерухомості, то я нейрохірург. Ми хотіли продати будинок, і цей відчайдуха вмовив нас на його послуги. Буквально ніхто не приходив на огляд. Будинок був гарний і мав більше ніж сто тридцять п'ять гектарів лісу, кілька полів. Це було дуже гарне заміське місце. Після того, як дев'яносто днів контракту з ним закінчились, гроші, хоч і зі знижкою від рідних, були виплачені, ми звернулися до інших агентів, щоб продати будинок. І це сталося майже одразу. Я не розумію, як більшість із них виживають, якщо не можуть адекватно просувати нерухомість і напрацьовувати клієнтуру. Хіропрактики. Ти або кайфуєш від їх послуг, або отримуєш травму на все життя. Здається, що вони також мало контрольовані законом, виставляють скажені цінники.
Довелося перечитати низку тредів, шукаючи саме цю тему. Моя дівчина деякий час працювала на ресепшені в одній такій компанії, і лайно, яке там усім завідувала, не описати словами. Одного разу вона буквально відмовилась зробити вивіску, яку хотіли повісити перед офісом, що мануальний терапевт може вилікувати все – від грипу до раку. Єдине, що можна порекомендувати при звертанні до хіропрактиків – цікавитись, чи є ліцензовані масажисти в штаті робітників. Все одно, щоб зберегти здоров'я, вам доведеться пройти первинний скринінг. Можна навіть на це орієнтуватись. Якщо вони не направляють вас на обстеження, а одразу записують на сеанс, це скам. Я майже впевнена, що мануальні терапевти з часом погіршують ситуацію, тому ви будете їх постійним клієнтом, бо тільки вони знають, як вас полагодити. Орендодавці. Вони думають, що вони рятівники для деяких людей, але насправді вони стерв'ятники. Нейтральний орендодавець – це рідкість, хороший орендодавець – вкрай рідкісний випадок, а паскудний – неймовірно поширений. Підвищують ціни просто тому, що можуть, стверджують, що ринок нерухомості диктує правила, коли насправді вони намагаються вибити гроші з орендарів, скаржаться, що мають постійно щось лагодити і виправляти в квартирі після квартирантів, хоча їх нерухомість і так тріщить по швах при заселенні. Вони очікують, що здача житла в оренду буде для них пасивним доходом. Орендодавці – це п'явки на суспільстві, які процвітають шляхом експлуатації тих, кому потрібен притулок, щоб вижити. Так, більшість орендодавців хочуть отримувати пасивний дохід, нічого не вкладаючи у власність. Наш останній орендодавець, коли ми з'їжджали, хотів, щоб ми вичистили шурупи старого плінтусу в туалеті зубною щіткою. Бррр.